Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний благословенний день, прекрасний час і розважаємо сьогодні над посланням. 25 грудня 1998 рік. Дорогі діти, у цій різдвяній радості я хочу благословити вас моїм благословенням. В особливий спосіб, дітоньки, даю вам благословення маленького Ісуса. Нехай Він наповнить вас своїм миром. Сьогодні, дітоньки, ви не маєте миру, а тужите за ним. Тому разом із своїм Сином Ісусом закликаю вас у цей день моліться, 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 тому що без молитви не маєте ні радості, ні миру, ні майбутнього. Прагніть миру і шукайте його, адже Бог є справжній мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, послання попросту. Я після цих реколекцій Євангелія Царства, шоста частина, дивлюсь на всі послання тепер Богородиці з іншим розумінням, так? Каже, шукайте цей мир. Чому не знаходите? І молитва обретає іншого сенсу, та? Бо не знаходиш мир, тарабанячи зранку до ночі вервицю. Навіть в такому, та? Якщо я не роздумаю, якщо я не з'єднаний розумом, серцем, умом з молитвою, то це буде відтарабанив і пішов. Ні миру не знайшов там, ні спокою, ні радості, нічого. Пусто. І так ми на практиці і молимось, так? Ми молимось, довбимо, довбимо, довбимо. Ні миру, ні радості. І ми думаємо, задаємо собі питання, а чому не працює? Чому? Богородиця щось неправильно каже? Ні, Богородиця все, власне, правильно каже. Все вона правильно каже. Вона каже, що скарб твій десь не в Ісусі. Десь ти погружений, ти турбуєшся про якісь потреби, свої або дітей потреби, або іще щось. Ти наземно молишся та стоїш стовпчиком в церкві, а думками десь далеко. Думки твої в твоїх справах, от там треба поїсти, там погладити, там попрасувати, пралку ще треба поставити. Ой-ой, а там купити треба одежу, а там, може, автомобіль. І в тебе поїхало, поїхало, і вже тут співають пісню на закінчення, та? Боже єдиний. <laughs> І так у нас життя пролітає, та? Вирвався в церкву раз в неділю, і там тіло тільки присутнє, Думки, розум, серце десь далеко, десь далеко, вітає. Тому там ми не знаходимо. Тому в церкві приходимо, дивимося на ці похоронні літургії, та, всі стоять, серйозні. Не дай Бог, десь посміхнешся комусь, або не там, не на свою плиточку станеш, то тебе відразу каменують. І потім питання, а де я мав там радість знайти, та? А якщо я не знаходжу в Ісусі радості, не знаходжу в молитві цієї радості, цього миру, то де я його шукаю? То я йду шукати його в світі. А світ пропонує мені що? Алкоголь, наркотики, ігроманія, порнографія і. Світ пропонує. Але Ісус сказав ще в Євангелії, що якщо будеш пити з цього світу, то будеш ще більше хотіти. Спрага тебе буде завжди мучити. Ти наче сьогодні добре, а завтра ще гірше, ще розбитіше, та, після перепою. Ще гірше. І ти не знаєш, що робити. Але ти шукаєш Бога, ти шукаєш мир і радість. А де їх знайти? Де? Та? Не можу знайти, не розумію, де знайти. І в церкві не знаходжу. Ну, бо там стовпчики стоять, так? Де ця радість? А її треба знайти в своєму серці, проаналізувати, подивитися, чому нема радості, за що сьогодні турбуюся, чому сьогодні переживаю, які потреби сьогодні закриті, які потреби мої закриті сьогодні правильно або неправильним шляхом, по-божому чи не по-божому. Так? І коли я буду знаходити Бога в своєму серці, тоді ця молитва буде напоювати мене, наповнювати мене. У цій різдвяній радості, радість, ми на Різдво не вміємо радіти. Приходимо в церкву Різдво, але у нас думки, так, зараз там стіл уже ломиться, курка жарена чи печена. І не знаходимо ці радості. Потім питання у молоді, а що ви туди ходите взагалі? Ви ж там, як пішли туди порожні, так і повернулись порожні. Тільки гроші занесли, постояли 1,5 години, бо так треба. Не буде ходити молодь в церкву, поки не зустріне там Ісуса, поки не зустріне там Христа, який буде наповнювати серце тим, чого ми прагнемо, радістю. Я хочу благословити тебе своїм благословенням. В особливий спосіб, дитинко, даю тобі благословення маленького Ісуса. Нехай Він наповнить тебе своїм миром. Він наповнить. Він хай наповнить твоє серце миром. Тільки Він може наповнити тебе своїм миром. Ніхто більше. Ніяка інша річ, ніяка інша особа, ніяка інша структура, філософія не дасть тобі цей мир. Бо тільки в нього ріки живої води. В ньому дорога, правда і життя. В ньому. Більше ні в кому нема. І він хоче задовольняти цю потребу. Каже, не шукай задоволення потреб в цілому світі. Шукай задоволення потреб, тих самих потреб в мені. І я тебе всім покрию, всім сповна накрию тебе. Та? Будеш сповна в радості, в мирі сповна. Це просто, просто неймовірно, які послання Марія дає. Сьогодні, дитинко, ти не маєш миру, каже, і тужиш за ним. Чи сьогодні маєш мир, чи не маєш миру? В більшості не маємо. І тужимо за ним. І цей мир не закінчення війни, це мир в моєму серці. В серці нема миру. Війна закінчиться, а в серці миру так і нема. В серці миру. І не було до війни. <laughs> Так? Тому, каже Марія, не маєш миру і тужиш за ним. Тому разом із Сином своїм, Ісусом, закликаю тебе у цей день: молись, молись, молись. Тому що без молитви не маєш ні радості, ні миру, ні майбутнього. Та так просто, все просто. Без молитви, але молитви серця. Молитви серця, не якоїсь відтарабанити. Коли я сьогодні хочу вийти тарабанити, просто молитву відтарабанити, то не йди туди. Не йди. Якщо в твоїх думках, в планах сьогодні відтарабанити, то не йди. Піди в іншу сторону. Піди, зроби ту молитву, де ти зустрінеш Бога. Серцем помолись. 10 хвилин серцем вартує більше, ніж 3 години тарабанити десь, стояти. Думати про свої речі, про свої потреби, про свої мрії, про свої цілі, про що тільки не думай. Та? Все може стати Богом. Та? Все може і хоче зайняти місце Бога. Навіть сім'я і діти. Молись, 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 тому що без молитви не маєш ні радості, ні миру, ні майбутнього. Я би тут додав, без правильної молитви. Та? Без молитви серцем не будеш мати ні радості, ні миру, ні майбутнього. Прагни миру і шукай його, адже Бог є справжній мир. Прагни, дивіться, прагнення миру – це не є гріх. Прагнути миру і шукати його, бо Марія каже, шукай його, він є, він є, у Бозі він є. Ти його знайдеш. Там будеш шукати, то точно знайдеш. Десь інше не знайдеш. Будеш везде шукати, не знайдеш. І тільки в Бозі знайдеш. І шукати його, не шукати цей гріх. Якщо ти сьогодні не шукаєш миру в своєму серці, то ось де гріх, так? Ось де непослух Богу. Я не прагну миру. Мені і так добре. Я буду піти, плакати в цій церкві зранку до ночі, бідний Ісусик помер за мене. Так?
Якось так. Потім дивляться на це молодь і невіруючі, та думають, ходить там пригнічений в сльозах вічно, бо є сльози радості, є сльози покаяння, а є просто бідно і нещасно. Піду я втоплюся в річці глибокій, так? <laughs> Тому прагнути миру потрібно. І сьогодні давайте так, проаналізуємо своє серце і подумаємо, чи я прагну сьогодні миру, чи я не прагну його. Чи взагалі що це таке мир? Так? І коли я прагну його, то я буду шукати його. А якщо я не прагну, то я і шукати не буду. Тому Бог заклав в наших серцях це прагнення. Ти шукаєш Бога чи не шукаєш, прагнення нікуди не дівається. Лише єдине, коли ти знаходиш в Бозі цей мир, то твоє прагнення, твоя потреба задовольняється цього прагнення. А якщо в алкоголях, в наркотиках, в інших різних ситуаціях, те, що світ пропонує, то ти будеш прагнути його далі, далі, і буде гірше, гірше і гірше. Тому сьогодні прагнемо мир, а хто прагне, то шукайте його в Бозі, бо він є справжній мир. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.